Якщо таку машину не купите, то потім знайдете, тому що це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кінець. Рестайлінгова модель, сто двадцять сім тисяч пробігу, в оригінальній фарбі, максимальній комплектації Zen Energy з усіма можливими функціями, які можуть бути на безключовому доступі, датчик світла, дощу, автоматичне ближнє дальнє світло, розпізнавання знаків. Автомобіль в оригінальній фарбі. Нагадаю, вартість автомобіля п'ятнадцять тисяч. Резина Michelin майже нова, передня задня парковка, навігація, утримання в полосі, розпізнавання знаків. Навіть є аптечка з усім, підставочка, домкратик, все на місці, запасочка там схована. Всі вікна рідні, в оригіналі повністю автомобіль, два ключі, сто двадцять сім тисяч пробігу. Є вся інформація з аукціону, з лізингу, з Renault, чого тільки забажаєте. Авто розмитнене, сертифіковане, знаходиться у Вінниці. Є багато інших автомобілів. Заходьте в групу Viber, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.